Так. Відділ охорони здоров'я,
Біжать за нами.
ДМР, Центр первинної медико-санітарної допомоги Рівненської міської ради, вулиця міської ради міста Дубно, благодійний внесок 10 гривень. На рахунок благодійного внеску, що то у вас таке відбувається?
Угу. За аналізи? Це звідки люди, так?
Да. Да.
Хто хоче, хто платить.
Ну а як хто хоче? Крайній раз, як я тут платив, мені без цієї бумажки ніхто аналізу не робив.
А як же? Скільки б мене ніхто не вимагає, я можу послати тобі це, послати цю дівчину, щоб те вимагали вони сильно? Ніхто не вимагає, люди хочуть платять, хоч не платять, нема в нас грошей на все. Це всі установ, поїдь в лікарню, візьми, в роддом візьми.
А
Нема в нас грошей, в мене йде, тут не я не в карман собі беру, о, Міра йде, я не в карман, квитанція дається. Це ж квитанція дається не собі в карман, це йде в банк, всі гроші йдуть в банк.
Всі гроші здаю.
чия це ініціатива?
Так само дивіться, ви забрали в мене і гроші забрали, і квитанцію забрали.
Всі, все, подивися в медицині, що робиться, хлопці. В мене йде воєнкомат безплатно, мобілізація безплатна, я ні в кого грошей не беру. І всі пенсіонери, хто може, інваліди йдуть, я не можу все. Або вставати, закривати повністю. Ну нема грошей, хлопці, пойми правильно. Нема. Я кажу, ніхто не фінансує, ну.
Держава не фінансує.
Ну, дівчата, я за рахунок благодійних тільки живу. Все, можна
А де ваші звіти по благодійних внесках?
для призеру, в лікарні і в роддомі.
Де?
У мене сама дешевша ціна, 10 гривень.
Угу.
А за пальця по бажанню можеш платиш, можеш не платиш.
Візьміть просто для призеру. 25-30 гривень в лікарні.
Добре, гривня може бути благодійна?
Може, 2, 3.
Може, ідіть по відомості, подивіться,
Іди подивись по відомості.
платять і дві, і три.
Але ж ви сказали 10 гривень.
10.
Біохімії. Бо нема грошей, ну я чесно кажу тобі.
Я не вірю.
Нема. Піди в бухгалтерію, піди.
Міська рада вас...
Ніхто не дає. Мені дали тільки гроші на воєнкомат і на цю, і на мобілізацію. У мене дуже велика кількість мобілізованих.
Допомоги Дубенської міської ради. Міська рада нічого не фінансує, але міська рада зато благодійні внески бере.
Тобто в бухгалтерії міської ради повинні бути звіти, куди йдуть ці благодійні кошти.
Да. Відділ охорони здоров'я, відділ охорони здоров'я. Бачите.
Добре, якщо вам не вистачає на якісь певні там препарати чи там кошти, ви звертаєтеся письмово до міської ради?
Звісно, звертаюся. По-любому звертаюся.
Скільки у вас таких запитів за цей рік?
Запитів з 5, 6.
І виділяють, реагують?
Виділили, ото на воєнкомат виділили гроші, бо зараз йде мобілізація і призив.
Поїдь в Ровно, в Дубно, в Раць, везде поїдь. Поїдьте. Де, почекай мені сюди, де, ти мені покажи, де безплатно роблять аналізи. От скажіть.
Немає значення, давайте почнемо з Дубна.
Добре, питань немає.
Ми прийшли не вас в чомусь звинувачити, ми хочемо розібратися в ситуації.
Я понял. Я нічого не маю. Я понял, але просто скажу, ситуації не буде, поки в країні не буде щось чуть-чуть легше.
Дозвольте. Ми громадські активісти, ми проти примусових благодійних внесків, ми проти корупції.
Я питань не маю.
Ми прийшли почути вашу думку.
Агітація зразу.
І ми до вас по такому питанню.
Звідки ви громадський активіст?
Дехто просто громадський активіст, дехто із правого сектору, якщо ви знаєте таку громадську організацію.
Ви конкретно звідки?
Помічник міського депутата.
Так.
Якого?
Ніколичка.
Так. Ну, а по якому питанню?
Нас цікавить звіт по благодійних внесків, які здаються у поліклініці.
Присядь. Я понял. Присядь. Ну, то ви головного доктора були?
Так були.
Ну.
Він сказав, що вся бухгалтерія знаходиться у відділі охорони здоров'я міської ради.
Ну, а питання, маса питань, чи зробити, скажімо, дорогу, щоб можна було взагалі добратися до поліклініки, це в межах міста, чи потім якусь копійку дати на це, на ті самі.
Агітація трохи йде.
Це не агітація, це сьогодні принесла, зараз заберуть. Це зрозуміло, да? Чого, скажімо.
При зарплаті 1200 платити ще благодійні внески.
От ви говорили, пане Сивий, що там область прийшла сюди нам керівника і так далі.
Як варіант, я казав.
Як варіант. На мою думку, це абсолютно нікчемний варіант. Тому що людина, яка прийде звідти, ми маємо прекрасний приклад. Коли хірурги, коли Антонюк став головою міської ради, ми ходили до нього, перше, за апаратуру для хірургії. Не для Майданюка, не для Крохмаля, ні для кого, щоб закупити лапароскоп, щоб наші люди, які 70 тисяч населення, не їздили в Рівне, фахівці 90% вища категорія володіємо, ми би робили ці операції тут. Ця людина нам сказала, питань нема, через 2 місяці воно буде. Збрехав. Що я сказав на пресу, обіжаються представники з нафталіну, про кого ви говорите, що говорять не так. Назвав речі своїми іменами. Друге, Тоді, коли стояло питання на начальника міського відділу охорони здоров'я, ми йому кажемо, вже слухи були, Павло Березовський лобіює людину з іншого району сюди реформатора. Та в нас реформаторів своїх, не отак, а отак. Прекрасні, кваліфіковані лікарі є. Бери, Антонюк, ми ж тобі не нав'язуємо любого, якому ти бачиш, послухав одного, другого, третього, місцевого, який знає ці всі моменти. Взяв неадеквата сюди. Результати ми маємо, так? Категоричний неадекват Артемовський, який був тут, мені шкода. Я вас просив, закличте когось з міської ради, бо тому що...
Руслан Петрович сказав, що поки що
Я заборонив цього робити.
Ну, Віктор
спільно не робити поки.
Я не хочу балаган тут устроювати.
Миколаївич, він вам начальник, а я як лікар прошу вас закликати, бо я нема ні Артемовського, ні Артемюка. Буде Антонюк Артемовський, я їм то це саме скажу в очі. Але я просив би, раз ви зібралися, треба було когось з міської ради сюди, щоб вони послухали ці моменти. Як я чую оці ну, абсолютно неадекватні речі пана Артемовського, що там клініко-діагностична людина абсолютно неадекватна, не розуміє того, так? А Антонюк не розуміє, кого він взяв заступників. Тому що звернися до людей, які працюють, виступає Хорупанський, виступає Табачук і так далі. Стержень. Хоча держава наша б'є на первинний рівень, поліклініки і так далі. Але ми прекрасно розуміємо, тут є момент такий, але стаціонар має бути, тим більше в перспективі. Якщо ми хочемо, щоб тут була госпітальна база, то про що ти говориш, Артемовський, скорочувати лор і так далі? Ти його створював? Ти його добивався того, щоб було? Та це є імідж. Шкірвен відділення є в районі? Є. Урологічне є? Є. Лор є. Хто тобі, особа ти така не потрібна, дав право, він буде включати в рахунок хірургії і так далі. Це абсолютно неправильний підхід. Значить, основна вимога яка? Чому? Він так говорить, з міністерства так, нема грошей. Ви ж бачите прекрасно, гроші не отак, а отак. І видно, звідки їх взяти. Але це не значить, що йшли реформами, закрили онкодиспансер. Хто виграв? Люди програли. Хтось, може, виграв, щось зекономив, але люди явно програли. Закрили наркодиспансер. Що, яка тут мерва була в приймальне вольовим волюнтаристським методом привози алкоголіків, приводять з перфоративною виразкою, з інфарктом, лікар приймального відділення не може ними зайнятися, бо привезли алкаша, який робить мерву там, і все. То до вас прохання, щоб ви враховували думку того. Ми працюємо безпосередньо з хворими, не головний лікар, не там начальник ПМСД чи що, працюють лікарі в лікарні. То ви маєте це враховувати Дивитися, щоб людина не їхала за допомогою в Рівне. У нас прохання, давайте таке саме ви зробите, тільки з участю міського голови, начальника міського відділу охорони здоров'я, щоб ви тут всі сіли і послухали, що говорять люди. Виникло це, колись було несанкціонований відбір газу, не казали, що крадуть, несанкціонований відбір. Друге, зараз не кажуть, що скорочують, оптимізація. І третє, благодійні внески. Що це таке? Держава не фінансує, ми задихаємося, що ми нічого не можемо в відділенні купити, будь-що, обробити, лампочки і так далі. Тому ми просимо людей благодійні внески. Люди що, не встиг приїхати в лікарню, давай гроші. Ніхто такого не робить. Але якщо ми просимо людей, щоб вони допомогли нам, раз держава не може забезпечити функціонування любого приймального, інших відділень, просимо людей, щоб помогли. Це страусіна позиція. Ми голову пхаємо в пісок, просимо. Як правило, 90% людей розуміють тут все. Але збоку потім говорять, ти знаєш, вимагають. Але треба би було, і я вас просив колись, Віктор Миколаївич, виступив в газеті, сказати людям, що то, що просять вас в лікарні благодійний внесок, це не лікарі, не санітарці, не медсестрі в кишеню, а це йде для того, щоб функціонувало відділення любе. Я вважаю, що така зустріч потрібна, але закликати представників міської влади сюди, так? Мені здається, що вони вітають в облаках. Один великий революціонер на Майдані показує, як він там цей во.
И Ленин такой молодой,
Друга з нафталіну вилізла, просить щось говорити, розумієте? Сюди кличте їх сюди, ми поговоримо з ними, так? Бо кликати в радники собі 70-річного Шаміка чи ту, як її, Трифонову,
и юный октябрь впереди.
це ж просто пародія є.
Володимир Михайлович, Володимир Михайлович, у вас все, да?
Що? Ні, багато що би хотів сказати, але я...
Основне, основне, да?
Добре, так.
Володимир Михайлович, ви уявіть, щоб зараз це при цих таких звинуваченнях, як неадекватний, нікчемний, ще сюди Артемовського мера. Що б це тут зараз було? Ви уявляєте собі?
Значить, ні, хай вони... А було би дуже прекрасно, люди би почули думку, адекватно, то, що я думаю про них. Та і все.
Ну невже вони не знають цієї думки? Я не вірю.
Вони не знають, це не знають абсолютно.
Вони все життя працювали над цим.
Я спілкувався тиждень назад.